Вітаю, товариство! Ви на каналі українського ігрового контенту GGPoker UA. І з вами Єгор Зарев та Денис Чуфарін.
Ну і там все таке, друзі, привіт, бла-бла-бла, туди-сюди, топовий контент, бла-бла, просто не хочеться марнувати час, бо сьогодні short deck перед фіналкою, ну, come on, ну що ми вам будемо наразі розповідати? Брювер на першому місці у chip count і, поїхали дивитися, я радий вас бачити і чути.
Коротко, коротко та ясно, так?
<laughs>
<laughs> Так, сьогодні short deck, друзі, сьогодні short deck і можна все. Можна все. Вотсон.
Я готовий навчатися, я готовий навчатися.
Так.
Ви не бачите, але я підняв руку, чесне слово, право.
Так, я бачу, як Микита підіймає карти і дивиться на даму валет. Непогана рука.
Це limp?
790. Тут потрібно розуміти, що в нас в грі 12 людей. Так, це Open Limp, але я хочу просто розібратися зараз з ситуацією. Тобто 12 гравців, 8 у призах. Турнір по 20 тисяч, і восьме місце отримає 51 тисячу. Добре. Дивимось на pre-bubble. По факту фіналка буде 7 max. То зараз вони грають 6-6. Так, то два столи грають 6-6. Микита зіграв у призах 8.
А у призах 8. Так, правильно? 8.
Так. Тобто, то умовно вони будуть грати 5-4, коли буде bubble. Ну, за столами.
Дур виглядає сконфуженим. Такий, так.
О, ну, як на мене, він, в принципі, з першого разу, коли я його побачив, він був сконфуженим. <laughs> Я не знаю.
У нього таке обличчя, що він щойно з'їв лимон. Завжди. Такий, лимон, а потім він звикає і обличчя вирівнюється.
Так, завжди, саме за. І маємо ми 4 way, туз валет 7. Буде доволі пасивний розіграш. Ми можемо побачити у катофа туз 7. Я думаю, що він першим розпочне тут якусь агресію. Тому що в 4 way на місці, наприклад, Микити доволі важко розігрувати через ставку. Плюс ще додай того, що тут у нас ICM. Ну, тобто у нас в цілому проти нас ще 6 карт, розумієш? І на цій структурі, там, де є кілька дров, доволі потужних, скоріше за все, ми просто граємо чек і часто fold. Ну, це залежить від екшену.
А от скажи мені, Денисе, мені просто цікаво стосовно позиції Бадюковського, у нього може бути в лімпі в цілому якісь AX руки там з Бродвейчиком?
Брювер, так. Абсолютно точно, так. А проте, для того, щоб захистити свій спектр чек-фолду, гравець на його позиції дуже часто розігрує в цілому весь свій спектр за чек.
Ага.
Це, ну, так воно працює. То, звісно, тут 7 вирішив атакувати, в нього і позиція краща, в сенсі того, що він майже проти всіх в позиції, так, і при тому у нього рука, яка потребує, перш за все, захисту. Проте я тобі так скажу, от, ну, от, твоє питання, воно Ну, якщо роздивитися глибоко, то з боку Батяковського, наприклад, в нього дуже багато може бути чек-рейсів, тому що він грає майже весь свій спектр за чек, так? І то тут 7 буде почувати себе, ой, як пан. Оце дико. Це дико, те, що зробив Том. Це просто абсолютна дикість. Ну, це просто неймовірно. Так, в нього double belly. Так, звісно, в нього out туди-сюди. Тобто, ну, шістка дає йому стрейт, десятка дає йому стрейт. І, ну, в нього важлива карта є вісімка треф. То я, ну, тут в сенсі, що ще якесь прибирає частку combo draw зі спектру опонента, наприклад, 8-10 треф, побачити зараз для Дуана це просто жахіття, так?
Угу. Бо то був би крутіший б double belly.
Ось, і <laughs> Так. І тому, скоріш за все, у його опонентам, ну, не буде подібної руки. Але бачиш, як це працює.
Бум! Легкий пас.
Так, ну, це абсолютно неортодоксальний пас. <laughs> Ось, чесно тобі скажу.
<laughs>
Тому що, ну, але знову, ти пам'ятаєш, що я казав? Якщо розглянути, що ти ставиш тут туз 7, якщо Микита грає чек-рейз, що твій туз 7 робить, розумієш?
Угу, нічого.
Але він отримав навіть пуш від баттона. Ну, це дуже. Солвер би зіграв би call. Ну, тобто просто тиснув би call, не було б такого, що ти тут граєш, особливо в позиції. Тобто без позиції можна там якусь агресію таку зробити, але в позиції набагато простіше зіграти call широко і потім весь свій спектр залишити, ну, до тьорну, ну, щоб можна було на тьорні грати. Як ви бачите, тут йде all-in Брювер з десятками. Певною мірою для кеш-гравців це може виглядати не ортодоксально, але в нього дуже, дуже мало фішок, як я розумію. 2 мільйони це. Хоча ні, перепрошую, це 100 анте.
50 анте.
Ні, це 100 анте. 100, 100.
Анте 20, так, батл, точно.
Так, 100 анте. Так, то тоді зрозуміло. Тобто він тисне на увесь стіл. Тобто я маю на увазі, що в кеші префлоп all-in з десятками з таких позицій взагалі малоймовірні. А ось тут, як ми бачимо,
Ой.
так, непоганий флопчина для туз короля. Ну, тобто, це coin flip префлоп. Майже так, як в Техасі працює. Але туз король suited значно сильніша рука, ніж десятки в цілому. Ну, так вважається. Тьорн дає стрейт, Брювер.
А так тобі? <laughs>
Так, лише 18%. У Вебстера. Хочу звернути вашу увагу, що на одну вулицю flush draw в цілому має 18%. Це корисна інформація. А так тобі.
У.
<laughs>
Не зле, не зле. Нормально.
Ну, river завжди така <laughs> штука.
Так.
Дивися на Брюера, страждає.
Щось Брюер, так, страждає, але я не знаю чому. Ну, тобто, навіщо? Що трапилось, як то кажуть? <laughs>
Чому ти страждаєш? Ти сам сів грати short deck, так?
Так.
Правильно? <laughs>
Пан Вотсон, ну, ми всі його знаємо, ми всі його любимо, не всі. Ось, <laughs> в нього 640 тисяч, це 32 анти, і це прямий push з його боку буде, так. Він ставить all-in, в поті тепер наразі, перепрошую, 780 тисяч, і у Чунтонга дами. Неприємно, але це call. Ну, тобто, я тобі скажу, нічого радісного в тому, щоб з дамами закрити тут all-in, немає. От як ти можеш бачити, то 40% у Уотсона, 11 людей у грі і 8 у призах. Ну, звісно, ти тиснеш call, але, наприклад, та сама дама король буде мати взагалі coin flip проти дам тут.
Отак. А що зробиш? <laughs> Двох тузів на флопі не хочеш?
А ось, ось, ось. Так, ось чому це і є неприємно.
<laughs>
Тобто, ну добре, ти попереду, ну і що? Ну, що від того, що в тебе 60%? Це ж не 70 хоча б, то...
Ну так, але це так брутально, якщо от вже на флопі два тузи, то вже у дам такі погані шанси. Навіть якщо один туз виходить, зрозуміло. А їх там в колоді ба більше, ніж один-два.
Так, я думаю, що... Тузів, я думаю, штук 7 десь приблизно.
<laughs> Зазвичай.
<laughs> Іноді мені так здається. Так, іноді мені так здається, коли в мене на саме пара дам, наприклад. <laughs> Ну добре, Вотсон тепер задоволений, хоча, знаєш, він так рідко видає свої емоції. Ну, у Вотсона є десятка пік, може це буде каре? Ні.
Навряд чи, навряд чи. Навіть не тхне тим каре. Щось вони всі по одній карті дивляться, що це за звичка така?
Так. <laughs> Не знаю, але Микита роздивився обидві і має туз валет, тобто блекджек.
Жбур-бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур.
Так, в нього 31,5 анте, і це буде прямий all-in. Він розмірковує абсолютно логічно, тому що 11 людей в грі, 8 в призах, є про що подумати. Але він не зіграє по-іншому ніколи тут. Це дуже, я б сказав, корисний такий move. В сенсі, ця рука, вона ідеально грає. Туз валет, all-in ставиш і все. Оп-оп-оп.
Особливо, якщо всі викидають, то це взагалі чудово.
Так, і я хочу, щоб знову глядачі, і ти подивився, скільки equity у дами 10 зараз. Проти туз валета.
Ті 49. Здуріти.
Так. І в чому саме, ну, величезний плюс того туз валета, він вибиває ту даму 10. Ну, тобто, ну, і якщо це, звісно...
У Тома Двана даму 10, в пас, знущайся.
Ну, у Тома Дуана там можуть бути якісь
<laughs>
Ну, ти зрозумів. <laughs> Але він.
Певне бачення, це називається, Денисе, певне бачення. Окей?
Певне перебачення, знаєш, тобто
<laughs> Перебачення.
просто таке занадто багато бачення. Ось такий, так, я call, я програв.
Він виглядає наразі так, начебто він втрачає зор.
Ага.
А, я нічого не бачу навколо.
Ну, чи густ. Чи густ втрачає, також таке може бути. Таке, ну, покликайте, дайте, принесіть мені кави, будь ласка, бо я не можу збагнути, що.
Оркестр, покличте оркестр.
<laughs> Оркестр, так. Покличте оркестр. Ну, і ми отримали те, що повинні були отримати, в сенсі пас від Дуана та 120 тисяч плюс для Микити.
А може, він дійсно казав, якби вчасно принесли пиво, я б заколів.
<laughs> Так, і 10 гравців залишається тим часом, і Микита підіймає валет 9, що точно піде в скидку, в сміття. Брювер.
Так, ті самі карти з кошика.
Чун. Так. І Дуан має туз 10, і Уотсон має туз 10.
Хе-хе-хе.
І що це буде? Це буде all-in і fold?
Ну так. Пхати із такою рукою — це одне, закривати зовсім інше.
Ну, тобто all-in і fold. <laughs> Давай, давай.
Вотсон чекає.
Все просто. Ну, тобто, з точки зору ну, простої такої арифметики, short deck, так, то в цій ситуації це буде all-in і call. А якщо немає ICM тиску?
О! Ну, звісно. Але він є. Ви його не бачите, а він є.
О, він величезний. <laughs> Так, він величезний насправді. Тобто 10 гравців в грі і equity, тобто шанси на перемогу доволі близькі в цій грі. І той, хто натиснув call, той майже завжди програв. Ну, може, він і фішки виграє, але на дистанції він може програти гроші.
Угу.
А гроші, вони значно важливіші, ніж фішки. Ну, зазвичай.
Ну, я не бачив жодного турнірного гравця, який приходив на турнір, завантажував чіпси у кишеню і уходив з турніру. Так що, напевно, що гроші цінніші.
Ха-ха. О, Єгора, я чув інше. Знаєш, кажуть, на WSOP люди приходили, грали дешеві сателіти на main, потім вони брали частину цих фішок, клали до кишені і використовували, коли в них, наприклад, дуже багато, просто розумієш, зараз ще раз, дуже багато цих сателітів проходить, і людина, наприклад, заходить в deep стадію, і в неї, умовно, 10 тисяч фішок вже нічого для неї не варті.
<laughs>
Ну, коли в нього там стеки, ну, величезні. І вони просто кладуть їх в кишеню, і потім наступні подібні турніри вони або вони використовують, або вони віддають їх своїм спільникам. Ось. І ось такі.
Оце круто вони вигадали.
Так.
Оце.
Такий cheating, він доволі відомий, і, ну, багато людей, доволі багато людей на цьому було Спіймано. При тому, ну, як я розумію, зараз вже невідомо, тому що воно не відбувається в Ріо. А раніше в Ріо це просто було постійно.
Дефолт, так? Такий, ти з турніра вилетів?
Так.
Вилетів. Чіпси вкрав?
Так.
Ні. Та ти що, ідіот?
Так. Ну, я мало того, я чув, що навіть якась певною мірою поважна, хоча важко, ну, використовувати таке слово, але хай воно буде, поважна людина з України колись. Ось, він наче не професійний гравець навіть. Він їздив отак от і таке робив. <laughs> Тобто, уявляєш собі?
Гравець не професійний, але має такі професійні навички.
<laughs> Так, але якої саме професії, розумієш? Тобто не покерної професії. І так, що ми бачимо? Ми бачимо знову дві людини до призів. Бачимо, Бадіковський тисне на Брюера, і цей тиск, він реально є. Для Брюера важке рішення, проте він тисне call. І, як ви бачите, це coin flip. Ну, звісно, якщо у Брювера було б, наприклад, не 1 220 000, а, наприклад, десь 900 тисяч, для нього це було б значно важче рішення. Тобто 1 200
Ти знаєш, це мені нагадує ситуацію з турнірними Bounty Hunter Series, що на ggpoker UA йдуть. Там теж дуже багато залежить саме від того, наскільки великою частиною стеку ти ризикуєш, приймаючи рішення щодо колу.
000. Угу, так, а ну, побачимо ми валета, валета на тьорні. А ну, давай, валет. От валет, це ідеальна карта. Ідеальна. Ну, сімка, сімка, валет на рівері підійде, валет на рівері, окей.
Але близько. <laughs> Ну, Микиті багато карт піде.
Окей, то хто кликав валетом?
Окей, підійдемо. Давай подивимось.
Так. О.
Ой. Микита каже, завжди ця дама.
GG.
Це ти, напевно, хлопців в Україні на трансляції закликали. Такий, а, пішов я.
Так, дамо, приходь, так.
<laughs>
Ну, проте це турнір за 20 тисяч євро. А хоча, знаєш, будь-який турнір хотілося б все ж таки перемагати.
Ну, проходити до призів, ну, звісно, ну, немає значення.
Так.
Для мене ніколи немає значення, от, коли вже близько до призів і ти вилітаєш, ну, що то турнір по долару, що по тисячі. Все одно прикро вилітати.
Наразі у Брювера є чіплідерський стек, і він намагається тиснути. В цілому це абсолютно об'єктивно коректне рішення. Валет 10, атака all-in проти лімпа з першої позиції.
Круто.
Я вважаю, що там у Дуана взагалі доволі важке рішення в сенсі open лімпів, тому що він знаходиться перед чіплідером, так? Тобто в нього 1 100 000, і Брювер може дозволити собі, ну, неймовірно широко грати агресивно, тому що в грі, як ми бачимо, 9 людей, а 8 буде в призах.
Угу.
І окей, Брюер поставив all-in, і туз король натиснув call. І що? 52% для туз короля. Чи подобається йому те, що він бачить? Ні.
Гадаю, що ні. Але чи міг він викидати? Гадаю, що теж ні. У нього, напевно, чи не найкоротший стек?
Це залежить від того, наскільки багато шортстеків ще є на другому столі. Ось відповідь криється саме в цьому. В цілому, дуже часто потрібно тиснути call. Ну, на жаль.
Угу.
Потрібно ще подивитися на те, скільки buy-in ів дають. Тобто 2,5 buy-in и тільки дають за восьме місце. А іноді, знаєш, бувають такі турніри. Я, до речі, дуже полюбляю подібну структуру виплат. От на GG, коли була серія по short deck, там було так: ITM 5 buy-in ів.
Ой!
<laughs> Оце!
Що, серйозно?
Так. Оце рівень, оце жорстко. Навіть було більше. О, валет 10 має, ну, неймовірну кількість аутів, він вже попереду. Тобто, уявіть собі, в тебе є валет high на флопі, і ти попереду. М?
Угу. Це дуже круто. Це дуже круто. В холдемі такого не побачиш зазвичай.
Ну і все. І все.
Бом!
Ось вам відповідь. Ну, туз король. Ну так, push від чіплідера. Так, в нього не так і сильні руки, але вони мають так багато equity, друзі. І що? Ну ти хотів виграти, але в результаті отримуєш дев'яте місце і нічого.
Угу.
А.
Ну, я сподіваюся, що у нього просто був Bubble Protection.
Так. Я думаю, що в кишені десь в нього був той Bubble Protection. Тобто о, Вотсон, так, 1 400 000, 1 400 000, дивимось. Він серйозно розмірковує. Вони грають зараз 4 макс. А від того, як ви всі пам'ятаєте, стеки стають дещо глибшими, в сенсі того, що співвідношення стеку до банку стає більшим, тому що фішок у центрі столу менше. Сподіваюся, я вас не заплутав.
Угу. Але Вінфред же на хайджеку може жбурляти 30 було. Анте, перепрошую.
О, вже ж, так вони всі в призах. Для нього це ідеальна ситуація. Брювер просто з 3 мільйони тисне call з дамами. Але, друзі, я не бачив, щоб хтось скинув туза. І я вам скажу, що тут все серйозно.
Ой.
Дуан, Дуан, що ти робиш, Томе? Томе. А, він рахує, що в нього на 5 тисяч.
Том каже, я в призах, <laughs> я хочу піти all-in.
В нього. Секунду, секунду, секунду. Я зараз поясню. Тобто 9-8 в цілому в 3В all-in і, ну, має, умовно кажучи, десь 30%. Тобто не 33, а десь 30, може, 28 в середньому буде тут. Може, ну, приблизно 30. Тобто, з точки зору ЧПВ недостатньо. Але Том хотів загемблити, тому що він зрозумів, що, ну, у нього на 5 фішок більше. То якщо, ну, розумієш, якщо він
Угу. Якщо Вінфред програє, то він програє, то він посяде вищу сходинку, правильно?
програє. Так. Ну то якщо в нього був би 9-8 одномасні, то він би натиснув call, я тобі 100% даю. Ну, і в цьому був би сенс.
Нічого сі.
В цьому був би сенс. В цьому. Тобто, ну, що ти можеш отримати стек під 2,2 мільйони після такого розіграшу. І тоді, ну, тобто, умовно кажучи, в тебе 33 буде там відсотки на такий стек. О, то туз прийшов.
Угу.
А, Брюер це не може.
Тут. Але дама теж з ним була. Він не один прийшов, він з собою даму покликав. Тож таке.
Так, ви будете самі? Ні, я буду з дамою, так.
Угу.
<laughs> Так, друзі.
<laughs>
Сподіваюсь, у вас у всіх періодично буде можливість сказати саме так, і не тільки в покері.
Ну так, це було, знаєш, буває плюс один. Там. Тебе запросили і плюс один. Але в цьому сенсі, звісно, це мінус один. І ми <laughs> прощаємося з гравцем. І наша трансляція добігає кінця. Я не знаю, Денис, чи закінчувати бла-бла-бла-бла, підписуйтеся, дзвіночок і побачимось, чи ще щось додати. <laughs>
Друзі, додайте свої коментарі до того, чи сподобався вам цей епізод, і до зустрічі на фінальному столі цього крутого турніру. Дякую.
Будемо вчитися разом з Денисом.